У неділю 22 серпня розпочався третій заїзд учасників міжнародного семінару для студентів-архітекторів SESAM 2021 «Poliklinika». Початок семінару традиційний на сходинках колишньої поліклініки.
Доброго ранку всім, хто зібрався тут. Прекрасний недільний ранок у Славутичі. Навіть церква вітає нас всіх своїми колоколами. Ми вже втретє тут збираємося на подвір'ї закинутої поліклініки, щоб продовжувати знову і знову наш чудовий проєкт SESAM 2021 Poliklinika. І від усієї великої команди, великої нашої громади міста, я хочу сказати вам лише побажання гарної, плідної, цікавої роботи зараз на вашій третій резиденції. Бажаю вам успіхів і у разі запитань і якихось пропозицій, будь ласка, звертайтесь до мене.
Після короткої вступної промови представники оргкомітету запросили учасників семінару та славутичан подивитись на вже зроблені воркшопи студентами попередніх семінарів та, можливо, спланувати і свою роботу. На першому поверсі поліклініки головний екскурсовод Герман нагадав, що однією з глобальних робіт першого заїзду був червоний прямокутник навколо поліклініки,
Яка окреслює територію поліклініки, і вона якраз таки створює цей простір для обговорення нових потенціалів цієї будівлі. І було багато проведено всіляких подій всередині цієї території, окресленої червоною лінією. І головне, що т'ютори питались ми донести, що дуже легко переступити цю лінію і почати переосмислювати цю закинуту будівлю.
Перший воркшоп у приміщенні басейну, де була зібрана колекція різних рослин, гілочок, яку збирали по дорозі група студентів, яка подолала відстань у 22 кілометри від кордону з Білоруссю через ліс до Славутича.
На своєму шляху вони збирали якісь елементи природи або там створені людські якісь об'єкти, які вони знаходили, які якраз таки могли передати цю подорож вже в якійсь формі, текстурі.
Нова локація, зроблена вже учасниками другого заїзду, носить назву «Простір між нами». Пояснювальний текст від авторів цього воркшопу зачитав Герман.
Кімната близькості. Ми провели більше року у своїх кімнатах. Незалежно від того, жили ми наодинці чи з кимось, ми втратили гостроту наших відносин через занадто тісне спілкування або його нестачу. Дотик і голос коханих та близьких втратили магію.
Мета кімнати близькості – всілити почуття між двома людьми. За допомогою простих вказівок та особливого дизайну простору ми хочемо дати можливість закоханим чи друзям розвинути їхні стосунки до чогось нового, більш інтимного та глибокого. Участь у перформансі означає проведення парою однієї ночі, близько 10-12 годин, у кімнаті близькості. Якщо ви зацікавлені взяти участь, звертайтесь до організаторів SESAM.
Вражає. Додаткових питань не виникло. Невеликий перехід по коридорах і наступна кімната, створена під враженням від численних походів по Славутичу. Творці воркшопу, мабуть, досліджували туристичні можливості нашого міста і, до речі, зробили досить багато фотографій і вельми пристойних.
Це Славутич як архітектурний та урбаністичний Діснейленд. І також Славутич як місце для подій та фестивалів.
Висновки творців кімнати. Славутич цікавий для туристів, які особливо захоплюються урбаністикою. Кімната нагадує туристичне бюро. Тут є і враження від гостей міста. 4 картки, 4 символи Славутича. Таким запам'ятав наше місто учасник семінару з Італії. Ідемо далі. Досить неприємний і різкий звук. У коридорі учасникам семінару пропонують відвідати кімнату «Анатомія поліклініки». Далі йдемо на другий поверх. Кімната і коридор під загальною назвою «Простір читання». Збирання слів зі Славутича. Слів і відбитків. Ще один воркшоп «Акупунктура». Ми про нього досить багато розповідали у попередніх репортажах. Основна мета цього воркшопу
– знайти такі найбільш значущі локації в місті і провести там якісь перформативні ідеї. Деякі з них були досить спекулятивними, і метою їх було активізувати цей простір будь-яким шляхом, і насправді їм вдалося це.
Тут зібрані думки і враження про місто самих славутичан, пропозиції гостей. Так, непрацюючий фонтан у Різькому кварталі вони запропонували назвати «Шишкопад». Замість води шишки і прив'язати шишки на ніточки зверху у вигляді падаючої води.
Ще одна кімната – відбитки каналізаційних люків. В місті їх багато, і всі вони різні. А далі учасників екскурсії чекав сюрприз – золота кімната, по аналогії з золотим коридором на станції. На стінах розташовані 12 карт Таро Славутича. Карти для репрезентації міста та створення візуальної мови на основі символів самого міста та його районів. Детальніше про три карти. Це карта парк, дискомфорт, простір, свіжість. Це карта квадрат, молодь, свобода, загравання. І карта кішка. Речі, які пов'язані з різними кварталами. Ближче до фіналу часової екскурсії учасників третього заїзду запропонували відвідати кімнату Майко, подивитись власну міні-архітектуру малих форм учасників семінару другого заїзду. Багато експонатів і навіть відділ сувенірів на згадку про відвідання кімнати. При виході з поліклініки ми звернули увагу на 4 бака для роздільного збору сміття. Це конкретний крок у майбутнє. А ось які воркшопи ми побачимо від учасників третього заїзду, про це ми дізнаємось у кінці серпня.